У Рівному хочуть створити сквер на честь полеглого воїна Віктора Суходольського. Відповідну петицію на сайті Рівнеради подала його донька Христина Колісніченко. Нагадаємо, п'ятдесятип'ятирічний дідусік загинув під час артилерійського обстрілу поблизу села П'ятихатки Запорізької області шістнадцятого червня цього року. Втім, на війну пішов добровольцем ще у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Більше про ініціативу назвати сквер в честь Віктора Суходольського розповість Павло Невесенко.
Майдан Незалежності у Рівному – місце, де назавжди увіковічені наші полеглі герої. Серед них і військовий дідусік. Його часто приходять провідувати донька Христина та внук Данило.
Дідусика? Привіт. Клади сюди квітки. Давай сюди їх причепимо.
Віктор Суходольський – непересічна особистість для Рівного, приймав участь у всіх важливих історичних подіях незалежної України, був справжнім патріотом.
Приймав участь у всіх таких масштабних поїздках, якихось мітингах, якихось таких революційних моментах. Там завжди був дідусик. Дуже активний, дуже такий, всіх заохочував до якихось дій, до якихось змін.
Захищав Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року, з початком повномасштабного вторгнення теж став на захист держави. Христина розуміла, що по-іншому батько не міг вчинити, хоча й не дуже розділяла такий крок.
А з другої сторони, я, звичайно, не хотіла його відпускати, тому що це таке розуміння, що це дуже і небезпечно, і може статися що завгодно. Але я вірила, я знала, і ну, була віра, ну, тільки не він, тільки не дідусік, тільки не мій татко, тому що в нього все завжди було настільки злагоджено, все настільки чітко і правильно, що ніхто не міг повірити, ніхто не міг подумати навіть.
Аби увіковічнити ім'я батька, Христина написала електронну петицію, що по Рівному назвали сквер у його честь між вулицями Соборна та Поштова.
Тут проживав дідусік, тобто вирішили саме тут і зробити. І заохочуємо, і всіх прошу зайти на цей сайт і проголосувати, хто не байдужий до активності Віктора Суходольського, до, взагалі до нашої ситуації в країні, проголосувати за цю петицію. Буду дуже вдячна.
Христина любить гуляти з сином у цьому сквері, заодно й дивиться блоги свого батька, бо окрім звичайної війни, він боровся з агресором і на інформаційному фронті.
Які, яке вибираємо?
Вибирай.
Спросить-то, конечно, можно, но ответ услышишь ты.
Ось це.
Цей сквер Христина обрала не випадково. Тут було найулюбленіше місце Віктора Суходольського у Рівному.
Він постійно тут проводив свій час. Влітку він дуже полюбляв сидіти в усьому кафетерії, пити якісь холодні напої, каву, просто посидіти, потеревенити про якісь майбутні плани свої зі своїми,
А мені давав каву, щоб пити.
зі своїми побратимами та просто з сім'єю, з нами якийсь е, свій вільний час провести.
п'ятдесятип'ятирічний Віктор Суходольський загинув під час артилерійського обстрілу поблизу села П'ятихатки Запорізької області шістнадцятого червня цього року. Знайомі та друзі згадують його лише найтеплішими словами.
В моїй пам'яті нестримним, в хорошому смислі слова, патріотом. І людина, яка щиро вірила в перемогу і дуже щиро любила свою країну. Це патріот і України всієї, і нашого міста, так би мовити. Ну, людина, на яку можна було б рівнятися.
Віктор був, ви знаєте, також блогером, який постійно правильні речі говорив і, знаєте, навіть окрім того, що він боровся зі зброєю на передовій, так, він боровся ще словом, тобто такою інформаційно-психологічні атаки він робив на це московське іго.
Аби сквер назвали на честь Віктора Суходольського, спочатку зареєстрована петиція має набрати двісті п'ятдесят голосів. Втім, на момент виходу матеріалу в ефір, переходячи за посиланням на голосування, видає помилку. Відтак, рідні просять місцеву владу виправити ситуацію.
Слава Україні! Путін! Все буде Україна! Побачимось!
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.